Всім добрий день, голуби Миколи Миколайовича. Пакистанці, іранці. Ось такі красавчики. Каже, летять дуже хорошо. Іранці жовтоголові всі. Один чорноголовий там вийшов. І все остальне пакистанчики. Ось такі. І сок ось у них тут. Глянув сир. І соль. І соль. Все по старинке. Голуби здорові, красиві. Ну да, були в цьому году у нього приболіли вони, ну, все хорошо, вилічили. Ну, він їх часто не ганяє, пару раз на неділю. Летять, каже, дебело. Покриваються. Ось який красавчик.
Интересный такий цвет. Аж коричневий. Не красний, не жовтий. Цих пакистанців. Він їх по цвету не вибирає, чисто по льоту. Оце такі всі інтересні виходять. Там десь і сизий один вийшов. Щось не бачу. Де той сизий? А ось він. Ну не сизий, а такий. На почтового похожий. Почтових тут не було ніколи. Прикол, да? Така ростуть.
Це обрізний такий жовтоголовий іранець. Це молоді. Ось такі пакистанчики. Все пакистанці і іранці. Ну все, тут, а там уже поля пішли. Тут ястреб, конечно, бомбить їх. Там уже поля і поля і поля. Последня хата в селі. Ну як последня, крайня. І там поля. Вони, конечно, як вилинють красавці. Красний один получився. Ну, це він вибракує, наверное. Ось такі, в общем, голуби, ребятушки. Ось такі голуби. Яйця вже теж викидає.
Такий мощний. Це молодий іранець з лохматими ногами. Ці мені нравляться. Прикольні пакистанчики такі. Интересно. Це парочка така. В общем, ось так. Все по-простому. Так, ставте лайки, не забувайте, пишіть коментарі. Всім пока.